Нет. Катерина Возна, Баба Галя, доброго ранку, гарного дня, здоров'я всім. Таня Ворона, стрім ранком в одинадцять, вечором дев'ятнадцять. Бабуся Галя, Оля, Валера, доброго ранку і гарного позитивного дня, гарного настрою. Е, Оля, Оля Прибєська, Андрій, бабуся Галя, Катя Возна, Інна, Іван, Маріна, доброго ранку, гарного позитивного дня. Е, Марія, е, доброго ранку, Любаша та вся ваша родина. Всім чатівцям гарного настрою та приємного спілкування, мирного дня. Бабуся Галя, Таня Ворона, доброго ранку і гарного дня. Ніна Микитенко, Таня Ворона, доброго ранку, гарного дня. Е, е, так, е, мене звати Вікторія, добре. Таня Ворона, Оля Прибєйська, бабуся Галя, добрий ранок. Радомир, ефіру, здоров'я і добра і вам всього найкращого. Ніна, Юля Бойко, привіт. Ілля Ок, Таня, е, Оля Чумаченко, Інна Майстер, Світочка, е, Діана, <clears throat> Юля, Ілля, Ніна Микитенко. Доброго ранку. Івана Капичук, бабуся Галя, доброго ранку, гарного дня, міцного здоров'я. Оля Мартинова, доброго ранку, гарного позитивного дня. Галинка Рудова. Бабуся Галя, доброго ранку, затишку і тепла, спокій, спокою, тільки приємних вам справ. Ніна Микитенко, Катерина Возна, доброго дня, міцного здоров'я. <clears throat> Івана, Ніна Микитенко, доброго ранку, гарного дня. Оля, Івана, доброго ранку. Бабуся Галя, Юля Бойко, Інна, Ахілес, Галинка, Іва, Діана, Ні, Ніна, Ілюша, доброго ранку і гарного позитивного дня. Діана, Оля Чумаченко, привітики вам, Надія Бойко, Маріна, дружина військового. Нехай Господь Бог дасть вам терпіння, щоб ваш чоловік був живий, здоровий, тримайтеся. Хай Бог дасть, щоб все було добре. Діана, бабуся Галя, привіт. Таня, Іванка Мар... Мартинова, доброго ранку. Ніна, Івана Капичук, доброго ранку, гарного дня. Маріна, Надія Бойко, дякую вам. Юля Бойко, бабуся Галя, доброго ранку. Вікторія, в Америці тут у нас мінус один. Валентина Лапенко, привітики, привітики, гарного дня. Ахиллес, Игорь Николаевич, некоторые люди пишут, почему вы выходите так часто на, за своей, что вы,
Правильно читай.
почему вы ходи, ходите так часто за своей супругой, ну, а за кем вы, вам ходить? И тем более лежать на диване и в деревне не получится.
Всім ще раз доброго, гарного ранку, хорошого настрою. Саме головне, бережіть своє здоров'я.
Ахілес, ну що ж ви зробите? Люди є різні, в кожного своє бачення. Але ті, що пишуть, це так трошки, будемо казати, як негатив, вони думають, що вони там на мене вплинуть негативно, що мене там образять, що я буду сердитися. Мені шкода цих людей переважно, бо я ж розумію, добра людина несе добро, а в котрі трошки зла, та трошки хоче когось вдарити.
Вкусити.
Ну не мене, раді Бога. І є глядачі, які дивляться, ну, спілкуються і думають, як, як це мені боляче. Не боляче, розумієте, це наше суспільство. Я всіх людей сприймаю такими, як вони є. Мене ніхто не обманить. І мені тих людей навпаки трішки шкода, що вони не розвиваються, що в них нема мислення, що вони не будуть ніколи щастя мати. Тому, тому, тому що вони живуть таким життям, розумієте?
Що в них нема довіри до своєї сім'ї.
Мені їх, я правду кажу, мені їх шкода, бо в них нема прекрасного майбутнього. От і все. А на мене ніхто не вплине. На мене тільки вплине ця людина, яка несе позитив, бо я буду з нею. А негатив мене не інтересує.
Сиди, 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 я зараз прочитаю коментар зразу. А, це не на тому каналі. Зараз, зараз перейду. Так. Це коментар написаний Анна Ков... Ковале... Ковалець, бо це не по-нашому пише. Під тим, під тим коротким відео, що YouTube робив ці маленькі відео по п'ять хвилин, там, де Ігор то розказував, що на ньому саме більше там переглядів, щось там сім чи вісім тисяч вже переглядів, не знаю, якось так. Оце там коментар. Суть у тому, чого зробили Майдан і гос, госпереворот. Я буду по куску читати, а ти будеш відповідати. Е, так, чого, чого зробили Майдан і госпереворот?
Ну, ну, сам перед.